Приїхали люди на тест-драйв Булатіка 244L. Ось такий гарний красень на 24 кінських сили. Повнопривідний з гідропідсилювачем керма. І з передніми противагами, і з задніми противагами. Кого цікавить, звертайтесь. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Техніка по наявності, без предоплати. Замовляйте, привеземо. Бачите, техніки у нас багато по наявності. Є Джинма 50, Оріон РФ 404. От ловольчики 50 стоять. Ловол 354. Все по наявності.